Сьогодні о 6:20 ранку було зафіксовано 7 вибухів, 7 прильотів безпілотників типу «Шахед» на території нашого міста. В черговий раз пошкоджена лінія електропередач, інше обладнання, в результаті чого частина міста залишається без електроенергії.
Міський голова Ніжина Олександр Кодола розповідає про наслідки ранкової атаки безпілотниками 3 вересня. Каже, водоканал та лікарня наразі працюють на генераторах. У лікарні також є сонячні панелі, говорить виконувач обов'язків гендиректора Олег Качер.
Зразу включаються безперебійники, і у нас є сонячні батареї. Якщо нам уже далі вже необхідно, у нас генератор, ми його зразу безпроблемно включаємо, і на сьогоднішній день у нас проблем з електропостачанням немає.
У поліклініці кажуть, що під час повітряної тривоги не допускають скупчення великої кількості людей, тому до приміщення впускають не більше, ніж одного пацієнта на прийом. Усіх, хто перебуває біля медзакладу, запрошують пройти до укриття, де є світло та вода.
Ми маємо укриття типове під поліклінікою, яке оснащене необхідним для укриття кімнатами, водою, туалет є. Але, на жаль, мало хто нас слухає.
Директор Ніжинської гімназії номер 10 Сергій Никонець каже, що їхній заклад забезпечений генераторами, але під час повітряної тривоги учні переважно залишаються вдома.
Більшість дітей зараз залишається вдома, батьки їх не випускають до закладу. Але ті дітки, які приходять, ми їх спускаємо у безпечне місце, у наше укриття, намагаємося з ними дещо працювати як в навчальному плані, так безпосередньо якесь харчування елементарне їм даємо.
Студент Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя ділиться, як впливає відсутність електрики на життя у гуртожитку.
Зранку, наприклад, коли прокинувся і немає світла, голову кожен ранок мию. Так доводиться в холодній воді мити. Приготувати їжу не вийде, бо у нас електроплитка, і, на жаль, вона не працює без світла. Тому, на жаль, неможливо приготувати тут щось поїсти.
Кафе, магазини та аптеки переважно мають генератори, тому працюють. Це вдруге за 4 дні частина міста залишається без електроенергії. 31 серпня Ніжин також був знеструмлений після атаки БПЛА. Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.